Всім привіт, Церква Христова. Хочу поділитись своїм таким свідоцтвом і откровенням сьогодні з вами. Перед початком новим дві тисячі двадцять четвертим роком я зі своєю дружиною вирішили поїхати в гості до мами, мами Вероніки, Лесі, провідати її. Як завжди в дорозі, тобто є час, ми їхали на цей час маршруткою, мали приблизно більше години часу. І щоб просто так, знаєте, час не пускати мимо, ми щось слухаємо. В цей час е, дружина запропонувала слухати «Школа є жнива». Можете скачати, до речі, наш додаток зустрічі е, в App Store або в Play Market. Додаток зустрічі, і там є повністю ціла школа. Ми дивилися зі школи жнива четвертий урок. І під час, е, під час, під час навчання, е, вже воно доходило до кінця, мені, до мене прийшло відкриття. Откровення по-іншому називають, розуміння, пізнання, багато є різних слів. Що це таке, я так коротенько скажу? Це інформація, яку ти ніби знав до того, але так якось до кінця не розумів. І тоді я навіть їхав, пам'ятаю, дивлюсь так поля, і так про себе сказав: о, зрозумів. Це було слово, яке я ніколи, я би не сказав, що коли я почав слухати навчання, що я був там зациклений, що я маю отримати тут откровення. Та й взагалі тема цілого навчання була якось, ну, недотична, але це слово про це говорилось. Взагалі откровення приходить по-різному. Немає якихось там, якщо ви так собі думаєте, якихось завчених правил, бо люди такі, особливо якщо ми такі в тілі, якщо тілесні, деколи хочемо по-своєму, ми привикли якісь такі, знаєте, формули. Всі зараз привикли формули успіху, формули цього. Откровення приходить, немає якогось такого завченого правила. Розкажу суто про себе. До мене откровення приходило, коли я читав слово, мені приходило і відкривалось розуміння. Коли я слухаю проповіді, приходить откровення. Коли я взагалі з кимось спілкуюся, мені приходить откровення. Ну і деколи просто ти йдеш, спілкуєшся з Богом, і тобі приходить думка, і ти розумієш, вау. То я ж ніби чув, але ну, не розумів то до кінця. Тобто немає ніяких правил. Але є, є таке одне важливе, що, що я виділяю. Откровення приходить тоді, коли ти постійно перебуваєш в слові. Якщо ти не перебуваєш в слові десь там колись, тобто воно так і до тебе десь і колись приходить. Якщо чим частіше ти перебуваєш в слові, тобто тебе ти роздумуєш, думаєш, тобто, ну і Дух Святий, ти дозволяєш Духові Святому діяти через тебе. Яке це слово було? Матвія, двадцять другий розділ, чотирнадцятий вірш.
Бо багато покликаних та мало вибраних. Розкажу, як я колись собі то думав. Як мав яке бачення по тому слові. Ще раз кажу, в мене якогось такого зациклення не було. Ну, є слово, добре. Як я собі там думав років, ну, декілька тому. І як воно постійно змінювалося. Тобто постійно воно змінюється, і, але все одно, тобто це коли по-людськи можна роздумувати і доходити, а коли є откровення, ти розумієш, о, оце то, оце то, як би воно мало бути. Багато покликаних, мало вибраних. Ну, я думав, що Отець, Бог, він кличе багато. Багатьох людей кличе, він, він кличе там до покаяння, до спасіння, всім, тобто всім кличе. Ну, з покликанням, ну, зрозуміло, в принципі. Е, вибраних, слово вибраних. Я думав колись, що Бог вибирає. Е, мало вибраних, ну, є спеціальні якісь люди, їх вибирає Бог. Так, в принципі, в традиційних церквах, там католицьких, православних, так кажуть, є вибрані люди, їх спеціально Бог вибирає. Потім, коли я більше почав пізнавати Христа, покликаних багато, то саме, вибраних почав розуміти, та ні, та якось, ну, вибирає, та Бог, Бог всіх вибирає. Почав читати слово, є в слові, що я вже вас вибрав, ви є вибрані, там, ну, багато говориться, тобто, ага, добре, тобто Бог, Бог вибирає, тобто чого, думаю далі, чого мало вибраних, чого, ну, щось воно мені якось постійно, якась була така нестиковка, і я так собі думав, думав, але так сильно не, не переймався. І тут, коли я прослуховував, тобто слово мені прийшло. Вибрані – це ну, не Бог вибирає, це ми маємо вибирати Його, оскільки Він же нас вибрав. І тоді в мене якось воно почало більше, більше, більше складатися. Е, людина, Бог нас ще вибрав до закладин цього світу. Ну, це є слово, ви, ви знаєте по цьому. Е, що далі ми робимо? Ми є покликані і ми є вибрані. А далі ми приймаємо рішення. Або йти за Господом, або ні. Е, попробую так більш наявніше пояснити. Як зараз діє Христос? Христос живе в тих людях, хто його прийняв, запростив своє серце, народився згори. Тобто в нас з вами церква. Тобто зараз Дух Святий, Христос, Бог, Отець діє через людей. Він посилає нас іти, каже, йдіть, розкажіть, навчіть. Тобто ми ширимо Євангелію. Ми, тобто ми йдемо і ми кличемо. Кличемо, з одним говоримо, з другим говоримо, з третім. Чи всі люди приймають? По-різному. Хтось приймає, хтось ні. Я статистику не робив, я в тому не зациклююсь, але Скажу так на око, ну, з тим, що я говорив, дійсно, е, трохи було людей, не, не скажу, що багато, а з тих, хто прийняли, мало. Дійсно мало. Не зациклювався, хто там, що там, як там, коли, просто так провів. Тобто, е, ви вибрані – це ті, хто вибираєте за Христом. Так само я провів аналогію в церкві. Бо дехто там може казати, ми є всі тут, народжені згори, приймаємо рішення рухатись далі. Тобто, щоб рухатись далі, кожен, хто приймає рішення, ми маємо навчатися. І я собі так думаю, дуже часто чув в церкві, е, ну, це не для мене щось, якесь там служіння, є якісь вибрані, і я це не можу робити, є якісь там вибрані. Ну, не знаю, так, в нашій церкві не чув, чув в інших церквах, таких в істині, але вони кажуть, та ні, там, до прикладу, не всі можуть проповідувати, є там вибрані, не всі можуть молитися за, за, за зцілення, є вибрані, не всі можуть там бісів виганяти, є вибрані. Ну, таке, таке є. Тобто, ну, все, все так само. Тобто, це вибирає людина. Бог не вибирає. Бог кличе всіх так само, і він всіх вибирає, каже, ідіть і робіть. До прикладу, є люди просто, якщо так брати в церкві, які більше того хочуть і роблять. Ну, до прикладу, Павло. Павло переслідував християн, був освіченою людиною. Він почув, прийняв рішення, пішов і робив. І Дух Святий через нього робив. І Павло служив, виконував. Ну, ви знаєте, багато чудес було зроблених е, дій, тобто Дух, Дух Святий через нього працював. А були інші, почули. Ну і так. Так само, в принципі, є і в зараз церкві. Є, є прихожани, є хтось, хтось щось трошки більше робить, є хтось, хто менше робить, але немає цього, що є вибрані. Тобто ми вибираємо, де, де ми хочемо, що ми хочемо і, і чи ми взагалі хочемо. Е, все впирається в навчання. Ну, я, я так якби не крутити, типу, але все, все йде до, до навчання. Скільки людина, яка приходить хіба до Христа, це є, так, знаєте, такий, ну, духовний рівень, рівень немовлят. Вона так мало що розуміє, що, і вона може так і прожити своє тут на землі в довгий час і так і залишитись тим немовлям. Дух Святий, він би хотів щось тим немовлятом, щось ти робити, щось це, але ну, це немовля, ну, важко. Скажуть, там Бог все може. Ну, може, але що з дитиною зробити? Як дитина сама не хоче, то Бог не є в нас такий, знаєте, диктатор, як багато хто думає.
Коли людина приймає якісь рішення, і далі вона починає навчатись. Під час навчання вона починає, її починає трошки воно розширятися, скажімо так, і, і в голові трошки такий кругозір розширяється. І бачить на все по-інакшому. І Духові Святому вже легше працювати з такою людиною. Е, я знаю, чи погоджуєтесь з цим чи ні, я так собі до того дійшов. І кожний крок, тобто людина постійно має робити вибір, як би вона не хотіла. Оскільки Бог вже нас вибрав. Я провів таку аналогію. Зараз я проведу стосовно себе. Я вам навіть зачитаю. Не шукав би я Христа, не потрапив би в церкву Христову, християнські зустрічі. Не пізнавав глибше волю Отця, не навчався б і не слухав проповіді. Не слухав проповіді, не отримував откровення. Не мав би откровення, не стояв би перед вами і не мав би чим поділитися. Запитання. Я обраний? Відповідь так. Чому? Бо я прийняв рішення йти за Христом. Запитання до вас. Ви обрані? Так. Ви тут сидите, ви, ви в свій час почули, прийняли і вірю, що і маєте це бажання рухатись далі. Тобто, чи бути обраним, чи ні, не вирішує Бог. Дуже часто ми хочемо все на нього повішати. Тут же йде рішення за нами. Бо Бог каже, ви покликані і ви обрані. Е, знаєте, не думав вже сьогодні згадувати про ту таку привілейовану касту, але все ж таки згадаю. Є такі спеціальні деномінації, яких ви знаєте, там є привілейовані люди. Вони думають, що вони обрані. Священнослужителі, єпископи. Вони навіть стараються виділятись одягом, повноваженням. Вони мають щось більше, а люди в церкві менше. Знаєте, то вони собі так придумали, бо переписуюсь, спілкуюсь зараз останнім часом. Підтвердження цього немає, що є в них ці повноваження. Вони самі собі то накидали, в тому живуть, і ще гірше того, вони то намагаються посадити людям, що вони є обрані. Наприклад, лише вони мають відпускати гріхи, сповідати, ну і дуже багато всяких тих фантазій, в чому вони живуть. І це вони вбивають людям голову. Тому також, до чого я повертаюся, навчання, читайте слово, дуже просто. Ну, Важко, я теж коли в цьому жив і не міг зрозуміти. Я є християнин, я ніколи не читав перед тим Біблію. Дуже довго, там до двадцяти років, двадцяти, та, до двадцяти років я не читав. Назвав себе християнином. Зараз я спілкуюсь з багатьма людьми, просто не читають Біблію. Оскільки, ну, спочатку, якщо ви не маєте откровення там ще від Духа Святого, ну, я називаю, що люди це є розумні істоти, назвемо це так. Якщо ти раз прочитаєш, другий раз прочитаєш, починаєш думати оце. Зараз всі говорять, критичне мислення. О! І ти аналізуєш, тут так пише, тут так. Ну, спочатку таким, тобто розумінням ти розумієш. Так само я оце слово, я спочатку розумів своїм розумом. Це не було мені, у, там, чи зараз є, що я ще не все мені там відкрито. Але спочатку я розумію, аналізую. Ви почули інформацію, проаналізуйте, порівняйте. Так, не так, чи може щось не так. Потім співставте слово. Ну, це не є важко, насправді. Е, хочу ж також згадати, були ми з командою, ми служимо з дітьми на дуже такому крутому тренінгу. І такий висновок, там було дуже класних речей, і я зрозумів, що взагалі їздити на такі штуки варто. Дуже, дуже класно, тобто навчання, взагалі навчатись – це прикольно. Якщо в тебе є бажання, тобто можливості на сьогоднішній час є. Ну, головне правильну нішу вибирати і фільтрувати. Що я собі таке висновок, який я для себе зрозумів? Що Духові Святому легше працювати через мене, коли в мене ширший кругозір, оце бачення взагалі в загальному баченні і розуміння. Ви можете сказати, та, Святослав, та тобі з Богом все є можливе, все те. Все є та, Бог творить, ну, надзвичайні чудеса. Але якщо ти не розвиваєшся і не розширяєш оце, ну, йому важче це робити. Тобто тобі також треба йти назустріч. От Дух Святий робить крок, ти за ним, Дух Святий, ти за ним. І чим більше в тебе, ну, ти собі в той, як була колись така проповідь, в себе вміщаєш, якщо в тебе є отак, там, скажімо так, баночка на пів літри, ну ти п'ять літрів не залиєш в себе. Тобі треба ту відерку трошки розширити. Ну, бо Дух Святий і знання, які, які він має, він хоче то нам закласти, щоб ми йшли і робили. Тому, щоб то відерко нам так трошки це, треба розширювати кругозір. Такий зроблю коротенький висновок. Благословляю всіх нас пізнавати волю Отця і перебувати в постійному навчанні. І тоді завжди у своїх ділах будемо прославляти нашого Отця. Я знаю, що вчитись не завжди хочеться. Особливо, та чого особливо?
В садочку дітей тягнуть ті садочки, школа. Я знаю, я, мене заставляли вчитись, як чесно кажучи, якби мене не заставляли вчитись, я би не вчився добре. Але кожен має свій потенціал, якось батьки, напевно, побачили, що я можу. Ну, не всі можуть там вчитись на ті одинадцять-дванадцять. Так будьмо, будьмо відверті. Можливо, всі батьки хотіли би. Ну, не всі, хтось менше, хтось в тому, хтось в сьому. Вивчити там поза сорок предметів, всіх знати їх добре. Ну, мало таких є людей, дійсно. До школи теж там заставляють. Потім в університет десь йдуть далі, там щось заставляють. <clears throat> Мені оце найбільше подобалось. Приходите ви на роботу, і вам кажуть, забудьте все, що ви вчили. І тут, і тут все, і тут все, то не так, та. Тут так, потім ти вчишся, розумієш, ну, оскільки поступав, в більшості поступали, не знаю, у мене так було. Більше хотіли батьки, ніж я хотів, а що я, бо я ще не знав, що я хочу. Мені там було ще шістнадцять-сімнадцять років. Десь я так аналізую, в двадцять п'ять двадцять сім ти починаєш розуміти, що щось можна пробувати, знову десь вчишся. Тобто в житті є постійні навчання. Якщо ти хочеш жити, щоб тобі було краще, більше заробляти, потрібно вчитися. Ну, в церкві так само. Але чогось приходять в церкву і думають, що ми прийшли, прийняли Христа і все. І нас Бог буде зараз дарами просто отак закидувати. Бо ти, бо ти, ну, ти улюблений, Бог тебе любить, оце. Та, воно так є. Ну, але це є, це є для дітей, я так бачу. Тобто, якщо дитина прийшла, покаялась в цьому це. Якщо ми є церква, тобто в нас є, є місія. Дуже класно теж було в свій час. Я почув, е, таке слово було. Яка твоя місія в житті? Знаєте, я, я ще дотепер на сто відсотків не знаю. Але я вже роздумую над тим, бо раніше якось воно проходило повз. Тому пізнавайте свою місію в житті і пізнавайте волю Отця, що Він хоче безпосередньо від вас. От що від вас хоче конкретно Бог, щоб ви робили. Амінь.